Вже пройшов рік війни, і багато людей досі не перейшли на українську. Я не засуджую, я просто задам кілька питань, а ви подумайте собі над відповіддю. Перше, чи можеш ти зараз спокійно ходити по центру Москви і говорити українською мовою? Тоді чому окей ходити по центру Львова і говорити російською? Як можна відрізнити російськомовного українця від росіянина? В Україні чи за кордоном? Чому росіяни знищують усе українське, коли захоплюють якесь місто чи селище? Чому всі відмовляються від російських продуктів, музики, компаній, але дехто досі не відмовляється від мови? І моє улюблене: люди, які мають нахабство прикриватись російськомовними українськими солдатами, які зараз захищають нас і нашу культуру, віддаючи своє життя. Це питання до вас. А як почувається українка, яка зараз шукає притулку за кордоном, але повсюди чує російську мову? Як їй зрозуміти, де земляк, а де ворог? Як мають почуватися іноземці, які мільйонами приймають українців в себе вдома і від тих же ж українців чують російську мову? Я пропоную тобі задуматися і дати відповідь на ці питання самому собі.